Улюблені, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Не втратьте розум, дорогоцінний час та волю Божу. Цей час даний нам для випробування, для покаяння, для очищення. Не прогавте його, зберігайте благодать, будьте учнями Христа, і Господь буде з вами та благословить вас. двадцять п'ять років тому ми прийшли до повоєнного регіону. Ми віддали свої життя, молодість, ресурси заради порятунку людей. У Придністров'ї нас засуджували за те, що ми з України. Коли ж прийшли з місією до України, то з нас сміялися, що ми з Молдови. Це відбувалося тому, що люди сфокусовані на земному, а не на небесному. Ми ж бачимо, що для проповіді Євангелія апостол Павло, де треба був римлянином, де необхідно був євреєм, так само він був християнином, а десь був фарисеєм. Тому нам треба усвідомити, що Господь оцінюватиме життя і служіння за духом, за плодом та результатом. Амінь. Отже, Бог є світло, і якщо Він в нас, то ми освітлюватимемо цей заблудлий світ. І якщо ми сіль землі, то ми будемо являти і утверджувати Царство Боже цьому загубленому світу. Тому якщо Бог в нас, то це приховати неможливо.